Нескорений Херсон. У Чернівцях відкрили фотовиставку Олександра Корнякова, чиї світлини про супротив херсонців російській окупації облетіли увесь світ. Тож детальніше про те, як фотограф зумів обійти каральну систему та показати, якими сміливими і безстрашними є його земляки, у сюжеті.
Це Олександр Корняков, фотокореспондент з Херсону. Нині чоловік організував у Чернівцях виставку світлин, присвячену жагі до свободи його сміливих та безстрашних земляків. Цим хоче донести до українців, що його рідне місто хоч і перебуває в окупації, але все ще залишається нескореним.
Перші кадри тут зроблені п'ятого березня. Це перший день початку великих мітингів, протесту проти окупантів. І далі є фото, представлені з окупації.
Робити фотографії, які показували правду про спротив херсонців, було надзвичайно складно, зізнається Олександр.
Якщо, наприклад, я з акції протесту мог робити ще стареньким фотоапаратом, то вже з окупації я фотографував телефоном і старався робити це непомітно. Бо, ну, була загроза, що, що якщо піймали, то міг би опинитись на підвалі.
Та навіть попри небезпеку, чоловік не полишив своїх намірів показати світу, що Херсон – це Україна. Його світлини облетіли відомі іноземні інформаційні агенції, такі як Reuters, The Times, бі бі сі, The Guardian та інші.
Складно було працювати насправді з, з першого дня, коли е, приходилося лягати спати одягнутим, тому що е, в будь-який момент може, могли за, за тобою прийти, так як е, росіяни з перших днів стали шукати і активістів, і СБУшників, і, ну, в тому числі журналістів.
Серед відвідувачів фотовиставки були й вимушено переміщені особи, яким світлини глибоко запали в душу. Зокрема, Максим Срібний – двічі переселенець, його рідне місто Бердянськ, який теж наразі окупований.
Для мене ці фотографії, вони ну, ще дуже по-живому б'ють. І ну, деякі я впізнаю з новинних репортажів, які я бачив, деякі я впізнаю, тому що в моєму рідному місті приблизно таке саме було. Ну, і воно, звісно, трошки повертає там в березень, в квітень, коли це все відбувалося. Пам'ять ще жива, і я хочу, щоб вона залишалась живою, в тому числі і про Херсон. Я сподіваюся, що колись і про моє рідне місто такі, таке, в такі фото будуть виставлені, оце все. Але ну, тут я трошки додому ще повертаюся.
Поліна Липова теж переселенка, приїхала з Києва. Виставка її захопила.
Це не просто фото, це, це живі люди, які не боялися, не боялися ні зброї, ні ворогів. Вони вийшли на площу відстоювати свої права, відстоювати свою місцевість, свою країну, і це просто вражає тим, що це надзвичайна хоробрість.
Відвідати виставку можна у Штейнберг Gallery and Cafe, що на вулиці Університетській, одинадцять. Вона триватиме до восьмого листопада. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.